Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас зарядний пристрій від компанії ANKER на двісті сорок ват потужності з Power Delivery три крапка один. Поставляється ось такі картонні коробочці. Надав його мені на тест підписник Геннадій, йому величезна вдячність. Після тестів обов'язково поверну. Відкриваємо коробку. І що тут у нас? Ого! Кабель. Сам зарядний пристрій. Важкий і з дуже приємного матеріалу на дотик. Схоже на soft touch, але, звісно, це не він. Інструкція англійською мовою. І, скоріш за все, підставка. Підставка металева і важка. І що, у нас в комплекті немає ніякого кабеля. Тобто про тайп-С кабель на сто сорок ват потужності нам потрібно потурбуватись окремо. Купити потужну зарядку допоможе є-каталог. Заходимо у розділ з зарядками, обираємо підбір параметрів. Потужність на один порт більше ста ват. Підібрати вісімдесят п'ять варіантів є, але мені потрібен саме ANKER. Вибираємо в фільтрі виробник ANKER. Є шість моделей. Показати їх. І наша десктопна зарядочка он знизу. Можемо натиснути і подивитись детальні характеристики. Ціни починаються від п'яти тисяч і закінчуються сімома тисячами. В характеристиках вказані тип та кількість портів, максимальна потужність на один порт та загальна максимальна потужність, також вага і офіційний сайт виробника. Розміри тридцять три і сім, сімдесят вісім з половиною, сто чотири і три міліметра. Довжина кабелю один метр сорок сантиметрів. Його січення два на нуль сімдесят п'ять міліметрів квадратних. Вага п'ятсот два грами без кабеля, шістсот п'ятдесят грам з кабелем і плюс підставка вісімсот двадцять п'ять грам все разом. Протоколи швидкої зарядки Type-A гніздо. Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung K F C дванадцять вольт, Huawei F C P дванадцять вольт, S C P до двадцяти двох ват, Quick Charge два нуль дванадцять вольт, три нуль дванадцять вольт. Type-C номер один. Power Delivery сто сорок ват, Apple п'ять вольт, Battery Charging, Quick Charge два нуль, три нуль та чотири нуль. Type-C номер два. Power Delivery сто ват, Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung K F C дванадцять вольт, Huawei F C P, S C P, Quick Charge два нуль, три нуль та чотири нуль. І Type-C номер три.
Power Delivery сто ват, Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung K F C, Huawei F C P, S C P, Quick Charge два нуль, три нуль та чотири нуль. Режим P P S присутній в діапазоні напруг три цілих три десятих одинадцять вольт з максимальною силою струму п'ять ампер. Пульсації на потужності сто сорок ват складають сто п'ятдесят три, сто сорок сім, сто сорок дев'ять мілівольт. З запасом вкладаємося у норму двох відсотків. Перевіримо, чи не буде перегріватися даний блок живлення від ста сорока ват потужності з одного роз'ємчика. Зараз температура на ньому двадцять п'ять з половиною градусів приблизно. Запускаємо наш тест. сто тридцять три з половиною вати знімаємо з нашої зарядочки. Більше трьох годин навантаження знімає сто сорок ват з нашого зарядного пристрою від ANKER. Давайте подивимося на температури. сорок градусів десь тільки що зловив. сорок три, але жодного натяку на перегрів немає. Ось за що такі кошти. З першого тайп-сі порта знімаємо сто ват потужності. І з другого порта також знімаємо сто ват, при цьому перший порт не перезавантажився. Якщо ми зараз дістанемо навантаження з першого порта, другий порт працює окремо і незалежно від першого. Це знову ж таки плюс величезний, в бюджетних зарядках такого немає. Додамо ще десять ват потужності в Type-A роз'єм. І як бачимо, Type-A роз'єм поєднаний з тайп-сі. Другий тайп-сі перезавантажився і вже сто ват потужності віддавати не здатен. шістдесят віддає, а от навіть вісімдесят вже не хоче. Тобто десять ват знімаємо з Type-A роз'єма, тоді другий тайп-сі може віддавати максимум шістдесят ват. Ще один сценарій. Поставили павербанк на зарядку. Розпочалась швидка зарядка. Цей павербанк може приймати шістдесят п'ять ват потужності, ось ми це бачимо. І у нас зникло світло. Павербанк не заряджається. Потім через деякий час світло з'явилося. І як бачимо, павербанк відновив свою зарядку. Тобто пристрій автоматично відновлює споживання. В деяких бюджетних пристроях потрібно вимикати і вмикати знову ж таки тайп-сі роз'ємчик.
До висновків. Мені дуже сподобався зарядний пристрій від ANKER, але в нього є один суттєвий мінус, через який я його собі точно не куплю. Це бюджет. Він, на жаль, не в моєму бюджеті і дозволити собі я його не можу. Але у всьому іншому це просто одна з найкращих зарядок, що була у мене на тестах. Три години віддавати сто сорок ват потужності і нагрітися трішки більше, ніж сорок градусів – це просто чудовий результат. Незалежні тайп-сі порти. Вони навіть не просто можуть віддавати одночасно там, по сто ват потужності, вони не перезавантажуються, якщо один від'єднати споживач, а другий заряджається далі. Відновлює зарядку навіть тоді, коли пропало світло і з'явилося. Навіть просто подивитися на його дизайн, як це красиво. Знову ж таки, видно, що інженери ANKER вміють робити якісні і достойні речі. Тому на цьому все. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест, а також напишіть, купили б ви собі такий девайс чи ні.